Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики. І сьогодні гостя нашої студії Ганна Нелуп, гурт GannaBaby із прем'єрою. Ганно, привіт.
Вітаю.
Дуже рада тебе вітати в студії Радіо Промінь.
Я дуже рада бути тут. Дуже вже давно нас тут не було. Ми якось так раніше періодично приходили, а тут пауза в рік, і я так рада всіх бачити і знову тут звучати. Дуже дякую вам за запрошення.
Ти прийшла із прем'єрою, пісня називається «Літодень, спекодень». Насамперед, як філолог, я тебе запитаю, я ці слова чую вперше, ти їх сама придумала?
Так трапилось, це не було спеціально, я цим не сильно хизуюся, просто той момент, коли я створювала цю пісню, я дуже багато читала Михайла Семенка, і мені дуже імпонувала його поезія і його ось ця от теж така звичка створювати слова різні. І от якось воно самостійно, без моєї особливої участі, народилося.
Ну, наприклад, я беру собі в словничок свій умовний, і я думаю, що наші слухачі теж, тому що це дуже влучно. Літодень, спекодень. Цю пісню ми сьогодні будемо слухати. Ну, скажу ще, це тотальний ексклюзив на Промені, бо з певних технічних причин пісня трохи пізніше вийде на платформах, а ті, хто сьогодні її послухає, звичайно, кинуться шукати. А поки що можете слухати лише на Промені, так буває. Тому тотальна прем'єра не було б такого погано, щоб не вийшло на добре. Коли насправді вийде пісня? Вона вийде трохи пізніше, так?
Так, пісня вийде наступної п'ятниці, 18 числа. Справді, у нас виникла така технічна невеличка затримка, але, знову ж таки, я абсолютно погоджуюсь, все, що не трапляється, все на краще. Значить, так потрібно було. Ми, слава Богу, уже такий досвідчений гурт, на це зреагували спокійно. І дуже дякуємо вам все одно за підтримку, за те, що насправді у нас така ексклюзивна тут історія вийшла, класно.
А ти пам'ятаєш взагалі той день, коли ти цю пісню написала?
Так, я пам'ятаю цей день, це вже пісня річної давності. І минулого року, ми пам'ятаємо, було кілька тижнів, коли була надто екстремальна спека. І от в один із цих днів народилася ця пісня. Тоді після російських обстрілів у нас не було електроенергії, ми сиділи в гарячих, просто пекельних коробках в квартирах, хто на роботі, хто в офісах. І от я пам'ятаю, як я прийшла додому, і от ця спека, і якесь відчуття застиглості моменту, і почалося, тривога розпочалася. І от я в цей момент, мені прийшли перші рядки, я почала писати. У мене, як правило, так трапляється, що я спочатку пишу лірику, пишу текст, а вже потім накладаю на музику. І от якісь там перші в мене рядки лягли, і от цей стан, це от саме стан, це от стан ось цього от такого танення, стан спеки, стан задухи, стан гарячого міста, сонця, тривоги, що буде далі, все завмерло і от очікування.
От знаєш, в цьому трекові є і текст, і грув, і твої інтонації, і тембр голосу. Це все якось заворожує. Я просто слухала її, і мені хотілося розчинитися в цьому вайбі. І є така дивовижна легкість. Хоча написана вона після дуже непростих емоцій. Це було свідоме рішення написати насправді Так солодко про такі непрості наші будні.
Я от, знаєте, дуже складно якось в воєнний час митцям розуміти, як говорити про свої відчуття, про те, що ти переживаєш, про те, як ти сприймаєш війну, сприймаєш те, що навколо тебе відбувається. І, наприклад, це ось такий мій особистий стиль. Ні, я цього не планувала. Я просто, знаєте, відпустила себе і вирішила, що я маю бути собою. Мені не потрібно брати з когось приклад, бути умовно більш зрозумілою, або більш відкритою, або робити якусь більш ударну музику. От я така, от я так це сприймаю, я живу в цьому місті, в цьому місті відбуваються ось такі події, і я отак от їх через свою призму пропускаю. Тому воно вийшло все достатньо органічно, і, ну, в принципі, якщо послухати мою останню музику, вона десь такого штибу, вона така більш солодава, більш ніжна, м'яка. Мабуть, що я зараз проживаю такий стан, я в такому от періоді свого життя, і ось це все склалося в одну ось таку от роботу.
От ти кажеш, написано в цьому місті, це місто, це Київ наразі.
Так.
Як атмосфера міста лягла в ритм і звук?
Ну, я дуже прив'язана до Києва, справді, і, а вже ж деякі, ну, от, наприклад, наступні пісні, котрі є, там теж є певна роль міста. До речі, от у Валер'яна Підмогильного, у нього є місто, просто надзвичайний роман, я його обожнюю. Теж місто як окремий персонаж, окремий герой цієї історії. Я не хочу там прям взяти на себе, що я приймаю цей стиль і я роблю, персоніфікую місто, але воно справді є як плюс один персонаж.
Ти цю пісню робила і сама, і не сама, з саунд-продюсером Ігорем Кириленком, і це для тебе була нова співпраця. Розкажи, як ви зрозуміли один одного і що ви мислите однаково.
Ми дуже просто зрозуміли одне одного, тому що Ігор, він професіонал своєї справи. Мені дуже імпонує м'якість, котру він додає в музику, котру ми з ним робимо. От мені прям подобається, що в ній дуже багато повітря. Мені якось раніше цього повітря трохи бракувало. І зараз ось цей новий акцент, він прям, знаєте, от коли ти щось робиш, і ось ці нові елементи, вони ще більше породжують інтерес в тому, що ти робиш, і більше надихають. Ось, і з Ігорем дуже просто працювати, дуже швидко працювати, це взагалі людина-машина, справді <laughs> якось.
Відео. Поки що, наскільки я розумію, відео на пісню немає.
Ми відзняли, воно вийде наступної п'ятниці, але це не якась там багатомасштабна робота, це дуже просте таке муд-відео, так зване під настрій, котре просто додасть атмосферності. Я сподіваюся, що у нас вийшло додати атмосферності. Нічого складного, просто відео.
А він буде про сюжет чи про відчуття?
У нас ми вирішили, що зараз ми будемо знімати роботи більше про відчуття, тому що все-таки історії якісь сюжетні потребують більшої участі і більших фінансів. У нас на Наразі немає такої можливості, тому ми будемо знімати щось більш таке сенсуальне, щось більш візуальне і емоційне, без будь-якого там навантаження в плані сюжетності.
Що би ти хотіла, аби слухачі зараз відчули? Ну, спеку вони вже відчувають, тому що сьогодні не дощ, як мінімум. Але які відчуття ти хотіла би, аби ця пісня зародила в душі?
Відчуття, не дивлячись ні на що, відчуття свободи, свободи вибору і відчуття ось, знаєте, такого застиглого моменту, після котрого все-таки все буде добре.
Дуже важливо таке відчуття посилити, тому що на цьому відчутті ми, власне, і будемо триматися. Ганно, «Літодень і спекодень» – це перший трек після тривалої тиші. От ти відчуваєш, що це не просто нова пісня, а це початок нового циклу і нового періоду?
Так, я дуже це відчуваю, скажу чесно, прям нібито я відчуваю, що я виходжу на новий рівень відвертості і такої, знаєте, незалежності від думки і очікування, що я маю робити. Хоча, насправді, будь-які такі думки – це в моїй голові абсолютно, але навіть звільнитися від них всередині себе – це дуже цінна навичка.
Тебе звати Ганна, і багато хто думає, що GannaBaby – це, власне, ти. Але GannaBaby – це гурт. В якому стані зараз знаходиться гурт?
Гурт зараз знаходиться в стані дуже активної роботи. Справді, нас зараз лишилося двоє – це я і мій колега Тимур. Він є величезною частиною нашої роботи. В принципі, він зараз, при тому, що він служить в ЗСУ, він також забрав на себе більш менеджерські якісь задачі, він займається комунікацією гурту. Я забрала на себе всі творчі зобов'язання і, власне кажучи, після того, як він мобілізувався, ми з ним змогли знайти ту ідеальну формулу, котра для нас працює, і от на це нам треба було витратити рік, але ми знайшли, і от я відчуваю знову таку якусь хорошу основу під ногами, що ми можемо робити наступні кроки. Мені це дуже приємно.
От ти сказала, що Тимур мобілізувався. Коли я буваю за кордоном, для дуже багатьох людей це є ще один момент реальності війни, коли мобілізовуються поети, письменники, музиканти, люди, які нібито мають не військові професії. Тимур мобілізувався, ви продовжуєте працювати. Як взагалі він зараз? Він служить в ЗСУ. Як він зараз?
Він, ви знаєте, дуже багато серед моїх знайомих людей, котрі там максимально вони відтерміновували цей момент, але, в принципі, багато хто після мобілізації, після навчання, вони розуміють, що не такий був страшний чорт, як його малювали. Дуже багато хто знаходять різні професії всередині армії, починають себе реалізовувати, міняють свій уклад життя, і плюс вони звільняються від ось цього неоднозначного відчуття, що нібито ти якби ховаєшся, але ти, ну, вони стають, знаєте, як повноцінними. От нібито це якби додає до їхнього життя. І Тимур так само, він навчався, йому дуже подобалося навчання, потім він їздив, працював на позиціях, повертався, І, в принципі, ну, на мою думку, зі сторони, я вже ж не можу казати за нього, але, на мою думку, він достатньо нормально там себе будує як військовий зараз. Це нова кар'єра, це нові виклики. Тим не менш, він з цим справляється, він <laughs> достатньо талановита людина в величезній кількості сфер.
Знаєш, це надзвичайно важливо, і мені здається, що музика, вона не щось окреме, а що вона насправді допомагає, ну, ментальному здоров'ю 100%. Тим не менше, Тимур служить, ти тут випустила пісню, рік нічого нібито від гурту не було, але ви готуєте новий альбом. Про що він буде?
Так. Він буде про мої ось такі от переживання і дуже багато інтимної лірики, все в такому сетінгу війни і як я це переживаю. Але це буде дуже ніжний альбом, тобто його можна слухати, от послухати «Літодень, спекодень», і десь все воно приблизно буде в цьому ключі.
А як от ти думаєш, чому одні люди прокидаються після тривог і бомбардувань і кричать, а хтось мовчить, а хтось хоче співати щось таке ніжне, як ти? Тому що ми всі, в принципі, зараз в Києві в одному човні, але у кожного свої такі реакції. Що заліковуєш ти?
Заліковий в плані.
Що лікуєш? Це терапія для тебе?
Музика саме ось така.
Так.
Музика для мене це є моя життєва необхідність. Я коли ні над чим не працюю, мені погано. Я стою такою злючкою, колючкою, я стою роздратованою, тому мені важливо завжди над якоюсь піснею щось робити, працювати, чи писати, чи написувати, чи робити музику. А щодо того, я не знаю, я ментально прийняла, що війна – це норма. Я, можливо, для когось це незрозуміла позиція, чужа, але для мене я ось так собі прийняла цей факт, тому що насправді я <laughs> знаю непогано історію України, і я розумію, що для українців стан війни, особливо стан війни проти Росії, це достатньо природній стан. Ми з ними воюємо уже 400 років постійно, визвольні змагання, всі повстання. Були століття, коли цих війн було просто кожні 10 років. Тому те, що зараз відбувається в моїй ментальності, в моєму сприйнятті, це достатньо природні, натуральні процеси. Я до них так і ставлюся. І мені мій єдиний інтерес – це те, щоб ця війна була завершальною, щоб вона була фінальною, і після нього вже наші діти і майбутні покоління, вони не мали проходити ці досвіди.
Знаєш, наскільки легка пісня, наскільки вона світла, наскільки серйозні речі ти зараз кажеш. Я просто слухаю, не хочеться тебе зупиняти, тому що ну, приємно говорити з таким співрозмовником, тим більше в ефірі. Але тим не менше, війна все одно нас всіх дуже сильно міняє. Твоя музика, ти сама сказала, що GannaBaby дуже впізнавана. В принципі, стилістика, груви, де загальний настрій, тембр, це все впізнавано, і воно, ну, ти схожа сама на себе, але ти і помінялася. В чому тебе поміняла війна?
В тому, що я, знаєте, у мене теж був шлях до своєї самоідентифікації як до українки. І як би це дивно не звучало, але після початку повномасштабного вторгнення я відчула, що нібито я можу бути вільнішою в своїх проявах того, яка я є насправді. Я можу чеснішою бути, я можу краще самоідентифікувати себе. Тому що от я пам'ятаю, коли почалося в день повномасштабного вторгнення, 24 лютого, я пам'ятаю, як я подивилася на свій паспорт, і мені стало страшно, що цей паспорт може зараз перестати бути. От що, і це був якийсь такий панічний страх до сліз. І от мені зараз дуже приємно, що він є, і я дуже це ціную, і через це я і ціную те, що ми маємо. І мені це допомагає бути більш впевненою в своїх кроках, в своїх діях, в світосприйнятті. Тому навіть сміливішою, знаєте, в якихось моментах. І хтось це може сприймати за радикалізм, хтось може це сприймати за якісь дуже праві погляди. Проте це мій шлях, я його йду, і він ось такий.
У кожного свій шлях виживання, насправді, і єдине, що ми дійсно навчилися всі, це цінувати те, що ми маємо, жити в моменті. І цей момент у кожного різний. Який у тебе цей момент? От що ти хочеш затримати для себе в цю саму секунду? Які відчуття?
Зараз літо, я хочу затримати літодень спекодень. <laughs> Я хочу затримати, там, я зараз закохана, я хочу затримати це кохання. Я зараз знаходжуся на, так знаєте, на порозі нового етапу своєї творчості. Мені дуже подобається цей стан. Мені дуже подобається стан повернення, мені дуже подобається стан ось цього, знаєте, передвідчуття от нових от якихось для себе викликів. Мені це теж подобається. І от все це от мені, от, будь ласка, момент, зупинися, ти чудовий.
Ну, Літодень, спекодень, середина липня, фантастичний час для прем'єри цього треку, який ми щойно послухали. Він врешті-решт полетить по всіх радіохвилях і всіх стрімінгах. Що далі?
Наступний реліз, наступна пісня, наступні роботи.
А який настрій, що ти хочеш посилити наступними треками, альбомом? Все-таки тебе довго не було, ти повернулася зараз. Що ти хочеш, які емоції і настрій поселити в душі тих, хто слухатиме?
Я скажу так, трохи більше про себе, а не про тих, хто там буде це слухати. У нас був гурт з трьох людей, і ми були якось такі всі на амбразурі, нас було троє, і ми всі сюди приходили, сідали гуртом, всі щось говорили. А зараз я лишилася сама одна. І це інший стан, і Мені треба навчитися бути в цьому стані, мені треба самоідентифікуватися і зрозуміти, хто я. І я розумію, що з цими наступними прем'єрами і ось цим от відгуком від людей, хто це буде слухати, я зможу зрозуміти, хто я. Тому що, будучи в студії, сидячи самостійно, я можу собі скільки хочу щось придумувати. Але тільки коли я отримую зворотній зв'язок, я тоді прям відчуваю і розумію, про що я і куди я йду, і як це сприймається. Тому я ось зараз в такому стані, а от від слухачів, а вже ж мені було б дуже приємно, щоб для них ця пісня відгукнулася, щоб вони відчули ось саме настрій і свободу, от свободу цього моменту.
Ти можеш сказати, що я – це і є моя музика. Моя музика – це я.
Зараз вже так.
Ну, я вітаю тебе з прем'єрою, дякую за те, що ти була гостею нашої студії. Пиши ще, надихай, приходь. Ганна Нелуп, гурт gannababy, був гостем студії «Вікенд нової музики».
Привіт, я Ганна з гурту gannababy. Закликаю вас підписуватися на канал Радіо Промінь. Тут бувають ексклюзивні прем'єри, як, наприклад, сьогодні моя прем'єра. Тут бувають різні цікаві інтерв'ю, всілякі етери, прем'єри. Тому не пропустіть, ставайте частиною ком'юніті. Я впевнена, що ви від цього отримуєте тільки максимальне задоволення і дізнаєтесь про велику кількість нових класних українських незалежних артистів, котрі можуть збагатити ваші плейлісти і розширити музичні вподобання. Тому Радіо Промінь – супер best the best.